Підгрібай до нас на бережок. Звично натякала на інтим скрипка, я один як в роті пиріжок, та ще й намок налий шнурок. Вдома жде неприбраний вігвам. З пляшкою сусідка, а в очах постіль. Здравствуй, добрий друже Розенбаум. Привіт і вам. Салахечут, мадам. Я сьогодні в суму через край, гей, хто зі мною, наливай. Ззаду на тапера подивись. Руки не трясуться, та й диво. Ну давай на повну розвернись. Та ну не лізь, ти ж сивий скрізь. Вжар мені, дівчатко, пісні три. Про любов колишню і кінець слави. Так гуде макітрі, аж помри. Бабло бери і в номери. Там точно знайдуться для нас вино, цукерки, ананас. Підгрібай до нас на бережок. Звично натякала на інтим скрипка, я один як в роті пиріжок, та ще й намок налій шнурок.